На, понюхай. Вітаю вас, шановні, на нашому каналі. Давненько ми не їздили на схід. Багато було справ в Києві. Ти й коняку свою ремонтував. Ну, це й не коняка, тут коняк 400. І вона дуже в нас така вередлива. Усе зробили. Важкий виїзд, але все в нас вийшло. У нас невелика колона, отам бусик загружений, як кажуть, вщент бусиком. І не тільки всередині все. Тут також повно коліс. Маємо чергово евакуювати, але потрібно дещо переналадити роботу наших шиномонтажів. Проведемо на сході декілька днів. Думаю, візьмемо декілька цікавих інтерв'ю, ну і відновимо наші поїздки. Так що підписуйтесь, залишайтесь на каналі, лайкайте, ну і можете ще деколи розповсюдити, аби побачити оту працю, яка в даний момент щось стала надзвичайно такою важкою, яку ніхто не підтримує. Але ми поки справляємось, працюємо далі, погнали. Передаємо ще одного буса, там у нас особливої заслуги немає, просто доставили хлопці, попросили Як кажуть, менше пробіг, менше поломок, просто-напросто. Ну, там їм чуть догрозили. Ну, хлопці наші з-під Києва, разом ми в ДФТ були, тепер вони служать у тих нових батальйонах, чи як там полках, чи бригадах, бригади оці всі, які були на білбордах. Ну і треба якось край боронити, то це ж наше передали їм. Думаємо, не буде ламатися, все добре в ньому. Колеса нові, все супер. Погнали, працюємо далі, загружаємо. Ми приїхали на наш черговий новий такий шиномонтажний пункт, ми його так називаємо. Наша така внутрішня його назва «З світу по ниточці». А знаєте чому? Тому що над цим проектом працювало у нас декілька благодійних фондів. Оце фонд з Латвії «Для тебе». На їхній мові якось він називається «Бедріба». Отак вроді би «для тебе» означає. От вони цього разу для наших військових нам закупили ось такий, це був вже готовий шиномонтаж, нам залишалося його там трішечки дообладнати, декілька там якихось станочків купити, підключити електрику. Ми знайшли місце, де є те одне з останніх міст прифронтових, де є ще електрика, але воно найближче до лінії розмежування, поки з тих всіх наших шиномонтажів. І тут одразу працює два шиномонтажі. Оце вантажний, як я сказав, з Литви, який приїхав, а це з Данії. Нам прислали також благодійники, один благодійний фонд і такий благодійник, який навіть залишився, як кажуть, за кадром, не побажав розказувати, хто він, але ми йому все рівно дякуємо. Це легковий і вантажний шиномонтаж, який переданий в підпорядкування військових одного з ремонтних полків, командування сил логістики. Тут працюють військові. В дві зміни працює одразу четверо людей. На обидвох машинах по двоє, дуже високі темпи. Ну і я надіюся, буде дуже висока результативність уже незабаром. Працюємо далі, будемо далі співпрацювати з військовими, не тільки силами волонтерів, тобто волонтери будуть скуповувати такі автомобілі, передавати, навчати і набирати все більше і більше темпів. Так от, це третій і четвертий наш шиномонтаж на лінії розмежування. Близько-близько до фронту. Все безкоштовно для сил оборони. І ще однією там особливостю цього шиномонтажа є те, що ми одразу організували разом, знову ж таки, з військовими невеликий склад шин. Ну, великий, невеликий, не знаю, там десь в районі 200 шин, які передають нам і Люди через Нову пошту безкоштовно, також передають нам фонди з Данії. Також ми закуповуємо їх за кордоном. Ось так він виглядає. Тут контейнер. Не все зможемо показати з зрозумілих причин, але ось таке. Привезли чергову партію. Ну все, працюємо далі. Результат відмінний. Виходимо на досить високі темпи. Надіюся, десь там до 20 вантажних шин будемо робити за добу. І в районі 40-25 поки виходить вже. Хлопці працюють все швидше і швидше, але буде, я думаю, десь в районі 40 коліс, так само, як у нас це виходить на шиномонтажах, де працюють волонтери. Та й таке. Оце колеса. І ми в 20 кілометрах від лінії розмежування в одному дуже цікавому ремонтному батальйоні, але ще називають його Рембат. Чому? Не скажу чому, розкажу після війни. А оце костиль, так називають саме залізничники, оцей такий цвях, яким прибивають шпали. Ну, рейси до шпалів. Де його знайшли, хлопці, важко сказати. Я думаю, тут багато валяється всякого металобрухту. Оце запас уже готових коліс, це підмінний фонд, який будуть отримувати будь-які автомобілісти, які от заженуть ось такого костеля собі буквально за 2 хвилини, тому що саме в цьому рембаті є потужний шиномонтаж. Він також може в одну секунду стати мобільним. Бачите, тут є такий ЗІЛ-бичок, на нього загружають будь-яке обладнання і виїжджають одразу ж на поле бою для екстреного ремонту. Но спеціально сформований запас шин не потребує цього екстреного ремонту. Тут у хлопців є усе. Ну от, навіть слів немає, нема що сказати, коли ти бачиш, що От наскільки наші хлопці бувають працьовиті, талановиті і винахідливі. Ось ця приспособа. Я думаю, що в Україні є тільки три станки, які можуть діставати оці докатки з броньовиків МРАП. А насправді побачив оце сьогодні напередку, буквально в 20 кілометрах від лінії розмежування на одному з ремонтних батальйонів. Ну, я би вже його так назвав, навіть не батальйон, а батальйоніще, може такий або полчок, такий невеликий полк вже ремонтний, ось таку приспособу. Так от, щоб купити такий станок, потрібно не менше 20 тисяч євро. Це якщо його збирати ще самому. Якщо заводські, вони набагато дорожче коштують. Це просто бомба-ракета, і хлопці дістають ось ці докатки. Ну, я мовчу, що в них тут стоїть і вантажний, як кажуть, бортировочний станок, який є багато, де вже в багатьох полках. І окрім того, стоїть ще купа станків, які я вам зараз покажу там всередині. І це все на передовій. І в хлопців є, як називається, підмінний фонд. Тобто, коли приїжджають з якогось батальйону їхнього, вони не чекають, поки вони там відбортують, щось ще щось відремонтують. Вони завжди мають підмінні колеса. 5 секунд, розписався, акт, наряд, і ти уїхав з новим колесом, а то колесо стає зразу в роботу. Ось така у нас історія, класно, я просто в захваті, відверто кажучи. Давайте покажу, що в них там ще всередині. А це мобільний шиномонтаж, який був перевезений цим ремонтним батальйоном на лінію розмежування. І швидко все змонтували хлопці. І в них тут не один, не два, а біля 8 різних станків. Давайте я вам просто покажу цю красу. Я в захваті, тут огромніший який компресор. Це для легкових, це для грузових, ну, вірніше, оце балансувальний для вантажних, там для легкових. На вулиці стоїть ще бортировочний для вантажних. Є весь інструмент, звичайно, ламаються головки, є в хлопців багато проблем, не вистачає розхідних матеріалів, але з цим ми їм якось підсобимо швиденько. Но я просто в захваті від того, що вони працюють наперед, на випередження, тобто в хлопців не екстрений ремонт, а в них є цілий підмінний фонд майже до кожного автомобіля, який є у цій бригаді. І це надзвичайно круто. Фронт рідко радує, але от саме те, що я побачив тут, мене надзвичайно, надзвичайно потішило. Я безмежно радий, що ще є такі ремонтники, які такі, як кажуть, зразково показні, чи як сказати, не знаю, правильно. Ну, взагалі це круто.
І черговий вдалий день у наших ремонтників, тому що вони знову віджали бремку. Бремка – це просто знахідка для будь-якої бригади. Це брем розшифровується як бойова ремонтно-евакуаційна машина. Вона на гусеницях, фактично це танк Т-72, але в ньому має бути 225 метрів троса, такого міцного-міцного троса. На жаль, тут його не було, було лише 100. В теорії ми думаємо, що орки десь продали 125 метрів, але наші хлопці вже вон там дістали новісінький трос, рівно 225 метрів. Закінчують ремонт двигуна, замінено вже катки всі. І отут є навіть ще додаткова лебідка, яка витягує оцей трос на 225 метрів. Недільки дві, і ця бремочка буде працювати також на нашу перемогу. Слава ремонтним військам! Для когось, можливо, це буде вже такий спалений металолом, який здають, але не для ремонтників. Тому що це колінвали, це вкладиші, це коробка, яка фактично, ну, двигуни прийдеться перебрати, а коробка цілісінька. Це все, як кажуть, резервний фонд, це все запчастини. Працюємо на перемогу, а ремонтники те дуже-дуже сьогодні здивували. Круто. Very, very cool. І черговий трофей, і черговий доказ оцієї неписьменності, невігластва наших ворогів. Так от, це буква Z. Бачите, хлопці спеціально зазвичай їх замальовують, тут були прильоти. От спеціально залишили, бачите, бо орки намалювали не в ту сторону Z-ку. Потім закрасили зеленим і перемалювали вже нормально. Ну от вони навіть писати не вміють. Ну з ким тут воювати? Ну страх, жах, чотири цвяхи. <laughs> Z, отаке, отаке. Чик-чик-чик. <laughs> Зорро, антизорро. Погнали, працюємо. І ще одна така несподіванка, знахідочка така. Сьогодні нас багато раз дивували, оце я точно не розраховував тут побачити. Вони притягнули на передову з собою діагностичний стенд для перевірки двигунів, чи наскільки якісно вони б їх зремонтували. І що він дивиться? Він дивиться на температуру моторної оливи, на тиск моторної оливи і на температуру охолоджуючої рідини. Все тут, все на місці, не відходячи від фронту. <laughs> І все на нашу перемогу. Працюємо, супер. А ось це ми знаходимося в складі Фактично, це результат роботи ремонтників. Це все, що вони змогли дістати з оркських оцих сотень, сотень одиниць техніки, згорівшої. Все сюди привозиться, стягується, витягується, постійно працюють кетли, постійно працюють бремки, ІМРки, всі ремонтні автомобілі, які привозять сюди все, що може пригодитися. Тут є буквально все. І паливна апаратура, якісь там ресівери, радіатори, коробки, двигуни, колінвали, мости. <laughs> Це просто клондайк, це знахідка для ремонтників. Браво! Слава! Погнали далі. У нас вийшла дуже кльова поїздка, ми зробили багато, але можемо ще більше зробити. Подякую всім військовим, які залишаються напередку. А якщо ви хочете допомагати нам, посилання знизу. Погнали!